Одна з найбільших <laughs> проблем власників бренду, дизайнерів одягу. До речі, проблема, яку досить часто самі власники брендів недооцінюють, а це саме де придбати якісні тканини, нитки та фурнітуру. І тут головне питання не де, а у кого ти купуєш, як знайти саме перевірених постачальників. Підскажіть контакти надійних постачальників, які торгівельні марки ниток обрати, а що означають номери на нитках, а де придбати якісну фурнітуру. Ці питання нам також задає кожен наш замовник, а також наші підписники. Тож я створила окремий гайд по постачальникам тканини, адже головне купувати не де, а у кого. А з цими постачальниками ми працюємо, наше швейне виробництво Morgun Production, для наших власних брендів і рекомендуємо їх нашим клієнтам. Тож, я створила гайд по постачальникам трикотажних тканин, біфлексів, також сітки. Там ви також знайдете і інші тканини в цих постачальників, але тут більше зорієнтовані ми саме на трикотаж. Також ви знайдете постачальників по ниточкам. Я даю пояснення, які торгівельні марки ниток вважаються якісними, як і бюджетні, так і небюджетні. І головне <laughs> питання, яке задають, що номери на нитках означають і як їх підібрати. Ця інфа теж є в гайді. І також контакти постачальників по фурнітурі. Даю поради і лайфхаки по роботі з кожним з даних постачальників. База для старту бренду вже є. Замовити гайд можна, просто написавши нам у Директ.